Прогноз погоди на 10 квітня 2025 року. Загальні рекомендації. Погода 10 квітня буде найскладнішою за останні дні. Значна частина території України потрапить під вплив циклону з опадами у вигляді мокрого снігу, дощу та сильного вітру. У більшості регіонів хмарно, волого і холодно. Температурний фон низький для квітня. Вночі від мінус 4 до плюс 2, вдень плюс 2, плюс 8. У Карпатах стабільні морози до мінус 9. Через це існує ризик ожеледиці на дорогах і тротуарах, особливо вранці. Вітер північно-західний 5-12 метрів на секунду. У західних і південних областях місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Відчуття холоду буде значно сильнішим, ніж показує термометр. Рекомендується вдягати вітрозахисний та теплий одяг. Транспорту і водіям варто врахувати погіршення видимості через опади, слизькі ділянки дороги та сильний вітер. Краще уникати поїздок у нічний та ранковий час, особливо в регіонах з прогнозованим снігом. Пішоходам варто зважати на вологі та слизькі ділянки. Обирайте зручне взуття з протекторами та уникайте довгого перебування на відкритому повітрі. Якщо планували прогулянки чи роботи на вулиці, краще перенести, особливо у центрі, на заході та півночі країни. Садівникам і аграріям варто врахувати нічні заморозки до мінус 4. Вони можуть пошкодити ранні посадки, особливо у західних та північних регіонах. Бажано вкрити чутливі культури або тимчасово утриматися від висадки. А ми бажаємо вам гарного четверга та мирного неба.